Добрий день, малята та дорослі. Дітки, а яких диких тварин ви знаєте? Чим дикі тварини відрізняються від свійських? Допомагати нам сьогодні буде маленький, сірий, довговухий побігайчик, а звати його Зайчик. Скільки всього зайчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім зайчиків. Чим вони відрізняються? Розміром і кольором. Скільки великих? Шість. Маленьких? Два. Яких зайчиків більше? Великих. Як це перевірити? Треба порахувати. Скільки білих зайчиків? Чотири. Скільки сірих зайчиків? Чотири. Що можна сказати про кількість сірих і білих зайчиків? Порівну. Зайчики вирішили провести змагання з бігу і попросили бабусю зайчиху зробити їм номери, як у справжніх спортсменів. Скільки номерів приготувала бабуся? Вісім. Чому? Тому що зайчиків вісім. Назвіть, дітки, порядковий номер кожного зайчика. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Покажіть цифру, яка стоїть перед три. Після чотири. Перед два. Після п'ять. Який номер у першого зайчика? Який номер у третього зайчика? Четвертого, шостого, другого, п'ятого. Молодці, малята! Пропоную підготуватися до змагань разом із зайчатами. Я покажу вам цифру, а ви стільки само разів підстрибніть. Плесніть у долоні. Присядьте.
Молодці, малята! Погляньте, які два зайці до нас пристрибали. Які вони за розміром? Великий і маленький. Вони полюбляють грати у футбол. Великий зайчик полюбляє грати великим м'ячем, а маленький – маленьким. А як ви, дітки, вважаєте, який м'ячик важче? Для цього можна один м'ячик взяти в праву руку, а другий у ліву руку та визначити, який з них важчий, а який легший. А ще можна їх зважити. Ось так. Який м'ячик важчий? Так, великий. А який легший? Маленький. Дітки, який прилад допомагає визначити масу? Вірно, це ваги. За допомогою ваг люди можуть зважити будь-які предмети. Для визначення маси використовують таку одиницю вимірювання, як кілограм. У магазинах багато продуктів продають уже зваженими. Це кілограм солі, а це кілограм цукру. Молодці, малята! Скільки всього зайчиків завітало до нас? У яку гру полюбляють грати зайчики? За допомогою якого приладу можна визначити масу? Як називається одиниця вимірювання маси? Яка маса цієї пачки солі? Що вам сподобалось сьогодні найбільше? До побачення, дітки! До зустрічі!